Доброго дня, дорогі друзі! Поступив на ремонт ось такий акумулятор 15,9 ампер годин. По заявках власника він відключається через пару хвилин їзди. Потім знову заряджається швиденько і знову відключається при навантаженні. Акумулятор зібраний з елементів, я так розумію, Boston Swing 5,3 ампера, типу розміру, по-моєму, 37860. Такі елементи в Україні вже не продаються. І на AliExpress їх теж я не бачив, їх дуже важко дістати. Скоріш за все, якийсь елемент вийшов з ладу. При перевірці напруги на акумуляторі власник заявив, що він його зарядив повністю, більше не користувався. Но при перевірці напруги, напруга на ньому, зараз мені незручно, 24,4 вольта. Зараз секунду. Ось, напруга на акумуляторі 24,4 вольта. Причому власник заявив, що він його зарядив повністю. І БМС відключила зарядку акумулятора. Ну що ж, треба розбирати, дивитися, що з ним таке є. Скоріш за все, один елемент вийшов з ладу. Будемо розбирати. Отже, дорогі друзі, акумулятор дійсно зібраний з баночок 18 Boston Swing 37650. Два слова про повну зарядку цього акумулятора, про повний заряд. Він має мати заряд 54,2 вольта, а має 24,4. Отже, дуже великий саморозряд акумулятора йде. Будемо шукати, яка банка пошкоджена. Отже, повністю розібраний акумулятор з елементів Boston Swing 5300. Ось плата захисту БМС так звана. Зараз я хочу заміряти напругу. Як я вже сказав, вихід з БМС 24,4 вольта. Зараз хочу заміряти напругу до БМС з акумуляторів, щоб вияснити причину, чи проблема в самих акумуляторах, чи в БМС. Хочу зазначити на рахунок акумуляторів Boston Swing 5300. Майте на увазі, хто буде мати роботу з такими акумуляторами, що плюс знаходиться не на звичній нам площадці маленькій, так як в звичайних акумуляторах, а плюс знаходиться на широкій площадці. Оце плюс, а мінус на маленькій площадці. Не переплутайте або уважно дивіться на позначення на самому акумуляторі. Отже, друзі, так, перевіряємо акумулятор. Ось тут плюсова шина акумулятора. Ось тут знаходиться мінусова шина. Ось вона. Перевіримо заряд акумулятора, вольтаж, верніше, до БМС. Це, звичайно, мені буде не надто зручно. Так, плюс. Плюс.
Зараз я постараюся якось це зробити якось інакше. Ось плюс акумулятора я під'єднав якось так. Тепер до мінуса. Мінусова шина. Ось вона. Як то настроїтись? Ось. Ось. І дивимося на вольтаж. Вольтаж 52,1. Це є нормальний вольтаж для такого акумулятора 13S. 52 і... Верніше, ні, там 54,2 має бути. Ну, трошки просадку дало. Верніше, не просадку, а саморозряд. Це не страшно. Ну, тобто, акумулятори, в принципі, до БМС добрі. Ось, я заміряю вольтаж. Значить, проблема виходить в самій платі захисту БМС, яку я вже ось в цій платі захисту BMS 13S, яку я вже почав помаленьку від'єднувати. З неї, нагадаю, вихід 24,4 вольта. Тобто проблема десь в ній, в самій платі. Отже, дорогі друзі, я від'єднав шлейф від БМС-ки, думаючи, що вийшла з ладу БМС плата, але от шлейф від'єднаний, але все-таки вирішив перевірити всі групи на напругу. Тут є 13 груп по 3 акумулятори. Що у нас виходить? Кожна група має, як бачите, по 4,2 вольта. Так, всі 13 груп, але одна група, ось ця, якщо я не помиляюсь, ось ця група має 1,2 вольта майже. Далі йде знову група 4,2 і далі знову 4,2. Отже, ця група, ось вона, оця група з трьох акумуляторів, вона є дефектною. Треба її випаювати і дивитись, де є дефектний акумулятор. Отже, друзі, вирізав я дефектну групу. Вона має напругу 1,2 вольта майже. Що хочу сказати, тут спаяні паралельно три акумулятора. Тобто всі три мають 1,2 вольта. Тобто один дефектний акумулятор убив всі остальні два акумулятора. Рекомендується міняти цілу групу зразу. Ну, так як я вже говорив, в Україні таких акумуляторів я не знайшов. Може, хтось знає, де їх можна знайти, напишіть в коментарях. Тому я буду шукати, розпаяю зараз ці три акумулятори і буду шукати сам один дефектний акумулятор, а інші акумулятори буду просто піднімати, що не рекомендується, тому що як вони будуть далі працювати, чи будуть коректно працювати, чи ні, тому що по них іде великий струм, я не можу сказати. Але все-таки будемо виходити з положення, як кажуть, малою кров'ю. Буду розпаювати ці акумулятори і шукати один з них, який дефектний.
Отже, друзі, <clears throat> все-таки вирішив я замінити цілу групу акумуляторів, тому що три акумулятора Boston Swing вже були непридатні. І зробив я цю групу з акумуляторів 18650 Panasonic. Паяв я точковою зваркою, як звичайно, щоб не перегрівати акумулятори. І ця група по розмірах, група з 6 акумуляторів одинакові по розмірах, як група з трьох акумуляторів Boston Swing. Однаковісінькі ось. Що я хочу сказати по ємності? Значить, отже, ємність одного елемента Panasonic, це елементи Panasonic 18650, <clears throat> ємність одного елемента 3 ампера, тобто цілої групи цієї ємність буде 18 ампер. А ємність групи на акумуляторі з Boston Swing 15,9 ампер. Зараз мене, звичайно, що в коментарях будуть розривати на частини, скажуть, що не можна паяти акумулятори різної ємності, в один акумулятор впаювати. Я вам ось що скажу. Плата BMS, вона, ось ця плата захисту, вона працює по вольтажу групи. Вона під'єднується до кожної групи і працює по вольтажу групи. Тобто 4,2 це максимальний вольтаж однієї групи, 4,2 вольта. БМС відключає від перезаряду. 3,2, по-моєму, якщо не помиляюся, це мінімальний вольтаж групи, вона БМС опять знову ж таки відключає від перерозряду. І, звичайно, що чим менша ємність акумулятора, тим швидше досягається 4,2 вольта і 3 максимальних, і 3,2 мінімальних. Тобто БМС буде керувати цими групами основними, які мають меншу ємність. А ця група, яка має 18 ампер, просто буде недопрацьовувати. Вона буде 2 зайвих ампера мати недорозряджених. Вона буде не використовувати весь потенціал, але своїх 15 ампер вона віддавати буде з 18. Просто вона, акумулятор, група не дорозрядиться. Але нам що треба? Нам треба, щоб весь акумулятор мав 15,9. Якщо би я, наприклад, цю групу зробив 12 ампер, тоді би це би була ложка дьогтю в бочці меду, тому що БМС працювала би тільки по одній групі, всі остальні групи по 15 ампер, 15,9 не допрацьовували би. А так, ця ємність більша, тільки одна група буде не використовувати весь свій потенціал, але своїх 15,9 ампер вона буде віддавати.
Це так, теоретично. На практиці я буду тестувати вже весь акумулятор на загальну ємність. До речі, по тесту акумулятора теж там буде цікавий лайфхак. Ось. Я би міг кожен акумулятор, вірніше, я тестував кожен акумулятор, кожен елемент Panasonic на ємність, вони мають 3 ампера. Ну, просто зараз на відео їх тестувати — це довга історія, а клієнт хоче велосипед, акумулятор отримати якнайшвидше. Тому я буду тестувати тільки один раз акумулятор загальний на загальну ємність його. Отже, ось така вийшла група по розмірах, ідентична Boston Swing трьом штукам. Все, буду впаювати її в акумулятор і тестувати. Отже, друзі, зібрав я акумулятор. Зібрав його зараз тимчасово, тому що я ще буду його розбирати для тесту і замірів. Зараз я його розряджаю. Попередньо зібравши, перед тим як я зібрав ту дефектну секцію, я її зарядив до 4,2 вольта, щоб була вона однаково заряджена разом, так як і всі основні. Встановив і зараз так тільки тимчасово його закріпив. І зараз я його розряджаю. Розряджаю я його на звичайний обігрівач. Ось. Чому? То неважливо, на що його розряджати, можна навіть і на праску його розряджати. Ну, на велосипед розряджати зараз не буду, тому що <laughs> треба їздити, то зараз зима. Струм розряду йде всього-навсього 2 ампера, тобто годин за 7 орієнтовно він розрядиться повністю. Обігрівач, звичайно, що не буде при такому струмі гріти, він чуть-чуть там теплий. Що, до речі, зручно, що він теплий, тому що я буду знати, коли він розрядиться акумулятор повністю, коли обігрівач повністю застигне, значить все. Після того, як акумулятор повністю розрядиться, я замірюю його загальний вольтаж і вольтаж на кожній секції. І тоді я вже буду заряджати його і фіксувати, який ампераж він вже має, тестувати його, тобто на ємність. Ну, це вже буде трошки пізніше. Годин через 7, як розрядиться він на обігрівач. Ще раз кажу, можна розряджати його і на праску. Але на праску таку радянську ще, таку, щоб не було всяких там захистів при бомбасі, бо на таку праску сучасну вона щось не хоче розряджатися, видно, там щось не так. А на такий обігрівач примітивний, на звичайну спіраль, він розряджається нормально. Обігрівач чуть-чуть гріє. Струм розряду, як я ж говорив, вже 2 ампера. Йде. Заміряти просто вам показувати не буду, не хочу вже переривати процес.
Ну, тобто, по розрахунках 1,7 треба, щоб це зайняло. Зараз 12 година дня, до вечора він розрядиться. А завтра я вже буду його заряджати і фіксувати, скільки вмістилось, скільки він має, яку він має ємність. Отже, друзі, розрядив я акумулятор, поки не спрацювала БМС-плата. БМС-плата пішла в захист. До БМС-плати на акумуляторі напруга була 44 вольта. На кожній групі десь приблизно 3,4, чуть менше, ніж 3,4 вольта, включаючи і ту групу, яку я замінив. Зараз я поставив акумулятор на заряд струмом 4,3 ампера, вольтаж 54,6 вольта. І буду фіксувати, скільки потужності, як кажуть, яка ємність акумулятора. Буду тестувати просто через звичайний побутовий ватметр. Ось, зараз показує 255 Вт потужності йде, далі він знизу буде сумувати, скільки потужності акумулятор в себе і час зверху. Хочу сказати один нюанс, що сам зарядний пристрій при роботі тут кулера і все, він бере на себе 10 Вт. Тобто цих 10 Вт за кожну годину ми віднімемо і будемо мати в чистому залишку, скільки, яка потужність або який ампераж цього акумулятора. Ну, ми будемо мати це у вигляді потужності, ну, але це легко вирахувати чисто по формулі. Отже, пішла зарядка. І дай Бог, щоб не виключили світло, щоб акумулятор зарядився. Ну, при струмі 4 ампера він буде заряджатися, ну, я думаю, години 3,5, якщо в ньому є дійсно потужність 15 ампер, 15,9, навіть 4, так, десь так. Приблизно. Все, заряджаємося. Отже, друзі, продовжуємо заряд акумулятора. Ампераж вже впав до 1,8, 1,7 ампера. На виході з БМС 52,7 вольта. Нагадаю, повний заряд акумулятора 54,4. І загальна потужність вже, яка зайшла, як скажімо так, в акумулятор, 713 Вт. Заряджається він 2 години 57 хвилин, майже 3 години. 713 Вт. Це з урахуванням, звичайно, що потужності, яку на себе бере і зарядний пристрій. Ми це віднімемо.
Ось продовжуємо заряд. Заряд доходить вже майже до кінця, ще можливо година часу. Продовжуємо. Так, любі друзі, заряд батареї вже закінчується. Ще батарея споживає 0,4 ампера струму. На виході з БМС 54,2 вольта. І вже загального потужності спожито 854 Вт. Заряджається 5 годин 5 хвилин. Це загальна потужність, що спожила і батарея, і зарядний пристрій. Навіть якщо відняти 70 Вт, які спожив зарядний пристрій за 5 годин, це буде 770-780 Вт, що спожила сама батарея. Методом нескладних підрахунків можна підрахувати, що батарея має приблизно 15,6 ампера ємності. Зараз я змушений перервати заряд, тому що появились нагальні справи. При можливості я її дозаряжу, дотестую пізніше. Але хочу сказати, що батарея вже 3 роки, власник їздив кожен день. Батарея мала початкову ємність 15,9 ампер. Якщо вона зараз має 15,6, це цілком нормально. Це не об'єктивні заміри, не точні. Просто вони проводились тільки для того, щоб побачити, чи ємність батареї повністю не випала за межі заводських даних, тобто не мала 11 ампер, чи 10, чи 12, а залишилась після перепайки приблизно 15 ампер, плюс-мінус. Ну, тобто, що не сильно випала за межі. Повторюсь, по підрахунках вона має 15,6-15,7 ампер. Мене це цілком влаштовує, тому я і перериваю зараз заряд. Продовжу, як тільки буду мати можливість. Ось, друзі, вийшов такий акумулятор. Я його запакував. Термоусадки в мене просто не було, не мав наявності на даний момент, тому я запакував його в стару. Значить, протестував на ємність. Ємність коло 16 ампер вийшла. Це нормально. Ну, кажу, тест не об'єктивний досить підрахунки. Саме об'єктивніший тест буде це від користувача, який буде кататись на велосипеді, і вже тоді він скаже, що чи все добре в ньому. Все, на цьому все. Відео було знято для тих людей, які, не маючи якогось там серйозного обладнання, а маючи деякі знання про електрику, могли б собі поремонтувати такі акумулятори літій-іонні.
Пишіть, ставте лайки, дизлайки. Чекаю на ваші коментарі.